Привіт! В цьому відео ми з вами познайомимося з обробником винятків, а саме з оператором try-catch. А перед початком я хочу порекомендувати сайт itProger крапка ком. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Для початку давайте дізнаємося, що таке винятки. От давайте уявимо, що ми з вами створюємо програму, ми її програмуємо, ми її тестуємо, у нас все чудово. Далі ми цю програму з вами завантажуємо кудись, наприклад, на сервер, ну і наші користувачі, вони вже тепер можуть заходити в нашу програму та щось там робити. І от давайте уявимо, що якийсь користувач вводить якісь неправильні дані або ж робить щось таке з програмою, що ми не програмували, і в цей момент може виникнути помилка. Ця помилка, вона буде непередбачуваною, вона буде називатися винятком. Дуже є багато винятків, наприклад, коли ми намагаємося відкрити якийсь певний файл та считати з нього інформацію, а цього файлу попросту немає. І в цей момент вже буде виникати помилка, це буде фатальна помилка, така помилка називається винятком. І ми можемо з вами в мові програмування C-Sharp оброблювати всі ці винятки таким чином, щоб коли користувач навіть буде робити щось максимально неправильне, ми все одно не завершували нашу програму з фатальною помилкою, а щоб ми просто коректно користувачу казали, що ось в нас є така-то помилка, потрібно робити ось так-то. І от давайте розглянемо такий найбільш простий варіант, як може виникнути фатальна помилка. Давайте ми спробуємо створити змінну, і в цю змінну я буду від користувача записувати якісь дані. Тобто ми використовуємо з вами console readline, але також, щоб все це правильно працювало, ми ще повинні це обробити через функцію to int тридцять два, щоб сконвертувати дані. Також після цього ми давайте будемо все це виводити на екран. Ну і просто тут ми звертаємося до нашої змінної та виводимо її на екран. Якщо ми таке з вами запустимо та введемо дійсно число, ну там п'ять, десять, двадцять чи щось таке, то все це спрацює без якихось проблем. Але давайте ми уявимо, що ми якийсь неправильний користувач, і ось я ввожу замість числа просто якесь слово, ну, наприклад, new, ну і натискаю Enter. Після цього в нас буде фатальна помилка, ось вона ось тут описана. Ця помилка, вона називається як System Format Exception, тобто неспівпадіння форматів, і це дійсно так. Тобто ми з вами очікуємо, що користувач він введе число, а він вводить ось такий рядок. Після цього в нас відбувається помилка конвертування, адже це неможливо сконвертувати в число, ну як це, це просто звичайний текст. І на цьому етапі відбувається помилка, яка тормозить всю програму і нічого далі не виконується. Тому, щоб запобігти ось таким проблемам, ми з вами якраз і можемо використовувати різні обробники винятків. І давайте ми таке з вами і зробимо. Наша конструкція, вона називається try-catch і виглядає наступним чином. Ми записуємо блок try. Ось таким чином він описується. В цьому блокі ми намагаємося щось зробити. В моєму випадку я намагаюсь просто Отримати від користувача якісь певні дані, а також сконвертувати їх. Далі ми описуємо оператор catch, і в ньому ми будемо відслідковувати якісь фатальні помилки. Е, нагадаю, що минула наша помилка, ну, на жаль, вона вже тут не відображується, але минула наша помилка, вона називалась як format exception. А тому саме ось тут я повинен вказати те, що ми відслідковуємо саме таку ж помилку, яка називається як format exception. Так? Тобто я ось цей клас тут ввожу. І насправді на майбутнє ви також можете не запам'ятовувати всі ці класи, а ви просто можете натикатися на от різні винятки, на різні помилки, брати звідти назву цієї помилки і далі підставляти цю назву от сюди в catch, і тим самим ви будете, е, ну, будете відслідковувати різні оці фатальні помилки. І в блоці catch ви можете зробити все, що завгодно. Я, наприклад, напевне, все, що буду робити, так це я буду писати те, що е, you entered і you entered not a number. Да? Ну, тобто ви ввели не число. Наприклад, тут буде певний такий текст. Тепер, можливо, ми давайте з вами це все спробуємо запустити. Єдине, у мене там термінал щось перестав працювати. Давайте я його повторно ще раз тут запущу. І е, прописуємо команду dotnet run. Тепер, навіть якщо я введу якісь неправильні дані, то моя програмка вона не поламається, а вона просто видасть певну, ну, інформацію користувачу. Наприклад, ввожу той самий new, натискаю Enter, і ось він мені просто видає, видає інформацію, що ви ввели не число. Тобто в мене не відбувається якоїсь зупинки програми. Програма не ламається, нічого страшного не відбувається, просто йде коректне, коректне звернення до користувача, що ви щось не те ввели. Більш того, з цим тепер можна дуже цікаво погратися. Наприклад, я можу зробити те, що я створю певний цикл, і давайте цей цикл, він буде наступного чину. Тобто я спочатку створюю зміну, вона буде називатися у нас як isRunning, і значення у неї буде як true. Далі, мій цикл, він буде працювати до тих пір, поки в нас isRunning буде зі значенням true. А далі я буду цю зміну встановлювати зі значенням true, е, вірніше, зі значенням false, тільки в тому випадку, коли я дійсно коректно отримую від, від користувача дані. А також, напевно, давайте я ще буду виводити щось на екран, щоб я просто розумів, що мені щось потрібно зробити. Наприклад, enter number, буду ось такий текст вводити. Тепер я ще раз запускаю всю програму, і ми тепер отримаємо те, що до тих пір, поки я не введу коректні дані, програма постійно буде запитувати про число. Дивіться, я, наприклад, ввожу new, він каже мені, ви ввели не число, І оскільки ми в циклі, то він повторно мені е, дає ту саму інформацію. Тобто, знову ж таки, введіть число. Я ввожу знову ж таки щось знову непонятне, він е, повторює цю операцію, і так буде до тих пір, поки я не введу дійсно число. От я ввожу число, е, потім це число виводиться на екран, зміна стає false, ми виходимо з циклу, і все. Ми дійсно е, тепер зробили так, що від користувача ми отримуємо число, а допоки він це число не введе, програма ну просто постійно буде у нього його вимагати. А тепер давайте розглянемо ще одну ситуацію. Давайте ми спробуємо після того, як ми отримали дані від користувача, ми спробуємо створити нову зміну, ну нехай це буде result. І далі тут просто от візьмемо будь-яке число, наприклад, сто, і будемо пробувати його ділити на те число, яке ми отримаємо від користувача. І так тут логічніше використовувати float, адже все-таки при діленні не завжди ціле число виходить, тому float тут буде логічніше. Ну і крім того, ми давайте ось тут будемо ще виводити result, такий текст, і плюс будемо підставляти результат. От, наче якщо ми таке запустимо, то все буде працювати коректно. До тих пір, поки я не введу число, він буде в мене запитувати про число. Давайте навіть ще раз це перевіримо. От, бачите, він запитує число. Якщо я введу будь-яке число, окрім нуля, все спрацює ідеально. Але давайте уявимо, що я ввожу якраз оце число нуль, натискаю Enter, і в нас відбувається ще одна фатальна помилка. Помилка заключається в тому, що, як і в математиці, неможливо ділити на нуль, а тому, якщо я намагаюся ввести число нуль і потім в мене відбувається ділення, то виникає помилка, називається вона divide by zero exception. Звісно, на цьому етапі ви можете тут, в принципі, просто прописати звичайний if-else та й перевіряти, що якщо нам дорівнює нулю, то ми не робимо ділення, це можна так робити, але оскільки в нас вже тема саме винятки, то давайте ми обробимо цю помилку саме за допомогою винятків. І щоб нам обробити ще одну додаткову помилку, нам достатньо просто дописати ще один додатковий catch. Тут цих кетчів може бути скільки завгодно, хоч сто штук, це не буде проблемою. Головне, ви вказуєте, яку помилку ви оброблюєте, от, наприклад, divide by zero exception. І тепер, якщо в мене буде format exception, у мене буде виводитися оцей текст помилки, а якщо буде divide by zero exception, то я буду виводити такий текст, як е, your number is нуль. Да? Тобто ваш номер, ви ввели якби число нуль. Ось такий в мене буде текст помилки. І тепер, наприклад, якщо я введу число нуль, то в такому випадку в нас спрацьовує оцей обробник винятка, і в нас вводиться певна помилка, ніяких проблем якби з самою програмою не виникає. І ми досі знаходимося в циклі, адже ми не дійшли до того моменту, коли ми замінюємо значення цієї зміною, а тому він знову просить мене ну, ввести якесь число. Давайте введу, наприклад, число п'ять, і ось ми дійсно отримуємо двадцять, адже сто на п'ять це буде двадцять. Таким чином створили досить цікаву програму, де ми можемо взаємодіяти з користувачем. І ще один момент, який варто відзначити відносно try-catch, це те, що в самому кінці ви можете прописувати такий блок, як finally. І блок finally, він буде спрацьовувати, тобто код всередині цього блоку буде спрацьовувати в будь-якій ситуації. Неважливо, у вас був виконаний try або ж був виконаний catch, неважливо, кожен раз буде виконуватися також код в finally. І ви можете запитати, навіщо таке потрібно. Ну, давайте уявимо, що ось тут в блокі try ви відкриваєте з'єднання з базою даних. І якщо у вас щось піде не так, то е, у вас буде обробник події, е, обробник, вірніше, помилки спрацює, але все одно вам потрібно закрити з'єднання з базою даних, іначе буде е, просто е, втрата пам'яті. І щоб таке зробити, ви, звісно, можете, по-перше, прописати, що в try, що в catch закриття бази даних цього з'єднання, але набагато буде зручніше просто прописати це в finally, і неважливо, що у вас там буде відбуватися, ви в будь-якому разі будете закривати з'єднання з базою даних. Це один з прикладів, як його можна використовувати, але просто finally, так він спрацьовує завжди при будь-якій умові. Ну що ж, ось такий оператор try-catch, дійсно дуже зручний, дозволяє нам обробляти різні проблеми, які можуть виникати. А на цьому наше відео підбігає до кінця, сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в наші соцмережі. Всі посилання будуть в описі до цього відео. Побачимося з вами пізніше, бувайте!